Пров'язую саме так, щоб у мене вийшов ось такий бортик. Завершую цього рядочка. Гачок у мене номер 5, якщо попередньо забула сказати. І оці петлі підйому також пров'язую рельєфним стовпчиком. Тепер зразу нічого ніде не змінюю, зразу переходжу на в'язання стовпчиків з накидом. Тобто під ось першу петлю зразу стовпчик з накидом. Слідуюча, за дві половинки петлі стовпчик з одним накидом. Знову ж стовпчик.